Так, сьогодні приїхав кропити горох. Ось такий на сьогодні він має вигляд. Сьогодні маємо двадцять восьме травня. І горох масово починає цвітіння. Я думаю, видно, якщо сфокусує зараз. У вас виходить цвіт. І вирішив зробити інсектицидну обробку від тлі. Так як масово її немає, приїжджав сюди два дні назад, то цвітіння було тільки подекуди. Ну, а це масово починає цвісти, якраз пора його обробити інсектицидом. Фунгіциду не давав, так як поки що він виглядає непогано. Не знаю, може буде видно по його стані після цвітіння. Інсектицид сто відсотків буде даватися. Ну і плюс будемо дивитися по його стану. Ще до інсектициду додав три кілограми карбоміду в якості прилипача і, ну, не зашкодить точно. Плюс ще вніс пів літри рівалу сюди. Це свого роду такий стимулятор росту. І все, що тут поки що внесено. Попередньо горох був побризканий базаграном. Зараз не хочеться далеко заходити, тільки свіжо побризкане. Так візуально зілля як такого нема. Ну, подекуди знизу, але горох ось вам, як показати, ну, грубо говоря, по колокола. Так, ніби стан на сьогодні непоганий. Ціле поле рівне, немає там меншого, вищого, нижчого. Отакий він має стан. Маса прекрасно його, зв'язаний купи. Ось, можете побачити, як він тримається. Ворушу в одному місці, а тягнеться метрів три-чотири. Так що от таке. Ця робота буде зроблена.
Ще вам швиденько зараз покажу. На сьогодні ось такий має стан наша картопелька. В цьому році садили небагато, тут плюс-мінус десь сорок сотих. Все одного сорту, сорт Белароса. Ну, вигляд непоганий. Дивлюся, вже є колорадські жуки. Зараз фокусую. Ось один. Ось один. Ну, але попередньо ще вони падали. Вже дивлюся, сидять. І подекуди є личинка, думаю, плюс-мінус два-три дні. І треба буде також нести щось від жучка. Можна буде також дати рівалу чи якогось гумату сюди. Ну, на сьогоднішній день виглядає непогано. Сходи рівномірні. Е, вже ми тут її раз огорнули. Е, ну і попередньо покропили ще до всходів раундапом. На даний момент так зілля немає. Подекуди лізе маленьке. Ну, але я думаю, якщо ніби у нас передають дощі і вони пройдуть, то який тиждень-два вони почнуть змикатися в рядках, і це зілля, яке там маленьке є, воно вже не таке страшне для цієї буде картоплі. Ось такі маємо справи на сьогодні. Все, всім щастя, здоров'я, миру і добра.